За недовгий час свого існування інформаційний центр, що по вулиці Незалежності 5, вже набув собі доброї слави серед комп'ютерних фанів. А віднедавна тут почали проводити благодійні комп'ютерні курси, організовані товариством «Берегиня». На жаль, не в кожній школі і тим паче не в кожній родині дитина має змогу навчитися користуватися комп'ютером. А от в нашому місті безкоштовний шанс оволодіти цим знанням мають діти з багатодітних сімей. Протягом 30 годин навчання вони зможуть працювати в офісних програмах Word, Excel, отримують вміння користуватися програмою Windows 98, шукати інформацію в інтернеті, сканувати та друкувати за допомогою принтера документи. Організатори обіцяють, що після завершення курсів діти зможуть вільно працювати з комп'ютером. В наш час розвинутих технологій це допоможе їм у навчанні під час влаштування на роботу та й взагалі розширить їх світогляд.
Куди йдеш на роботу, там завжди питаються, чи знаєш комп'ютер, чи вмієш ним користуватися, які подробності в комп'ютерах знаєш, чого можна досягнути в тому комп'ютері, можна дізнатися.
І завдяки цим курсам ти сподіваєшся все знати, так?
Так, знати і піти на роботу, чи самому зробити собі там бізнес і працювати по комп'ютеру, і допомогти іншим, щоб теж знали.